Вони в цій стратегії пишуть, що їх як там, цивілізаційна роль удерживающего, що от є наступлення універсальної гегемонії, що в них там абсолютно негативний термін, є наступлення сатанінського Запада, а от Росія має історичну ціль, цивілізаційну мету бути удержуючим, яка не дає, мовляв, світу скотитися в абсолютне зло.
Угу.
І от туди приписуються розмови, що Росію не можна перемогти, що Росія – це іспалін, Росія вона має внутрішній резерв. І, на жаль, досі значна частина, те, що я відслідковував по американцям, інтелектуальної еліти американської, на щастя, аналітики вже, ну, практичні спеціалісти в це не дуже вірять, але громадськість досі переконана, що Україна має перемогти, але Росія програти не може в принципі. Тобто росіяни поставили отакий дуже класний інтелектуальний капкан. На жаль, треба визнати, що їм це вдалося, що Захід не може визначитись з парадигмою нашої перемоги, тому що він переконаний, що Росія не може програти.
Так.
А як може одна сторона перемогти, а інша не програти? Це виходить, як у ірландців є жарт, що такий ірландський орел і решка. Орел я переміг, решка ти програв. Тобто, і як в цій парадигмі пояснити Заходу, що Росія все-таки скінченна і по кордонам, і ресурсно, і інтелектуально, як завгодно. Росія скінченна. От єдине, над чим нам реально треба працювати, це щоб Захід не скотився в ідеї Толстоєвського про те, що велика загадочна руська душа завжди буде існувати, завжди буде існувати Росія, і отже, треба з цим.
Плюс 60 мільйонів по року обіцяють.
Ну,
Чи це 6 мільйонів по року?
Ось, ось. До речі, Олександр, те, що ти питав щодо відвідування церков. Постоянных прихожан від 0,5 до 2% населення. При этом із 75% тих, хто вважається православними, 30% православних вважають, що Бога нема. От загадочна русская душа.
або нерелігіозні, так називаємо.
Да, то есть мы православные, но Бога нет. От в цьому вся Росія, <laughs> чесно.
Я скажу так, що відповідь інтелектуалам американським, які роблять ці всі нашарування, дуже проста. Їм треба дати відповідь, як вирвати отруйний зуб у кобри. Отруйний зуб – це ядерна зброя. Все.
Во, во.
Як тільки ми пояснимо, як це можна зробити, все решта воно піде на другий, третій план, воно не має значення.
Так.
Минулого року така риторика була, да, зараз її нема.
Єдине це. Ну, а єдине це питання, єдине, чого вони бояться. І, до речі, ну, а й не можна сказати, що вони бояться безпідставно. Це ядерної війни. І тут нічого не можна сказати, бо зовсім безвідповідально сказати про те, що її бути не може. Чи що Путін ніколи цю зброю не застосує. Я би не взяв на себе таку відповідальність.
Угу. Угу. Я до того веду, що все ж таки заповнення інформаційного простору цим документом і те, що не лише ним, а постійне росіянами простору в Україні, Білорусі, у Західній Європі і в Америці, воно, як каже слушно Саша, воно дає свій результат. І цей документ не можна не брати до уваги, тому що зараз будуть нарізати його шматками, вкидати, і у нас будуть розповідати, дивіться, у них і іпотеку прощають, у них і медицина краща, війна йде, і ВПК краще працює, і вони мобілізують стільки, скільки треба, і так далі, і тому подібне.
Звісно, я там зараз не намагаюся там надіти на когось рожеві окуляри і сказати, що все, там Росія завтра вимре, бо направду ні, вони розуміють цю проблему. І імміграція велика в них зовнішня повиїжджала багато, і народжуваність впала. Це факт, маркери, які вони змалювали для того, щоб вибудовувати зовсім іншу законодавчу політику і таке інше. І росіянам, мені видається, багатьом буде заходити це. Але тут хотів би ще, знаєте, серед озвучених тем вам, які ми проговорювали, Саша частково торкнувся, одну із них проаналізувати для розуміння тих, хто нас дивиться, щодо можливого цього наступу, тому що у двох виданнях в The Economist вийшла стаття, і Зеленський там вчора підтвердив, що це було, бо у нас є багато повідомлень від Центру протидії дезінформації, зокрема вони пішли про те, що історія з захопленням Харкова – то фейк.
Ну, це, дивіться, розумієте,
А тут Зеленський каже, ми ні до чого не готові.
я взагалі не можу, я не сприймаю такі категоричні оцінки і повідомлення в тому, що фейк. Це зараз фейк. Це, дивіться, це не фейк, це... Тобто що, ми можемо спростувати, що Путін проти того, щоб захопити Харків, якби йому вдалося?
Ну, почекай, я тобі констатую факт, Саш.
Ну, ні, та я просто, я апелюю зараз, їх немає, чи я до того, що просто ми можемо, я скажу по-іншому, як це можна трактувати, що це зараз потужна інформаційна психологічна операція Росії по тому, щоб люди вже запанікували і деморалізували ще до того, як вони почали цей наступ.
Ну так.
Невідомо, чи вони його почнуть, ми не знаємо. Я, наприклад, не знаю, чи почнуть вони його на Харків в якійсь осяжній перспективі, чи ні.
Угу.
Це питання відкрите. Але якщо і не почнуть, то зараз вони хочуть, щоб повірили, що почали, і вже люди почали, ну, нагнітати, щоб паніка була. Ось тут я згоден, що йде потужна інформаційна психологічна операція, і тому вони проводять ці терористичні атаки по Харкову. Але ж ми не знаємо, де будуть російські війська в липні, в серпні чи в вересні. Я, наприклад, не знаю, командувач сухопутних військ Збройних сил, який це на це питання по напрямку удару ворога. Він сказав, ну ми будемо спостерігати, вести оцінку ситуації, тому що він може бути, а по якому напрямку. Треба знати чітко наміри російського командування. Може, наша розвідка знає, я не знаю, наприклад, мені це невідомо.
Угу.
І тому те, що вони готуються як мінімум, станом на зараз можна констатувати до того, щоб пожвавити дії на Сході і таки захопити Донецьку область, це так. Тобто розуміння дуже просте у Росії і у російського командування. Україна, чим далі час продовжується, він працює на Україну. Він працює проти Росії. Чому? Тому що ми отримаємо краще забезпечення. Їм буде важче штурмувати наші позиції. Ми добудуємо фортифікаційні споруди, які не добудовані. Їм буде важче проходити оборону.
ми будемо краще зміцнені. І тоді що? Тоді їм буде важче наступати. Тому вони не беруть паузу, а вирішили, що треба з коліс доформатовувати свої, доукомплектовувати свої війська і рухатись.
Угу. Угу. Угу.
І тут один сценарій: або буде на сході загострення, вони знову ж таки протиснуться і спробують захопити всю Донеччину, або спробують нав'язати інший сценарій на іншому напрямку.
Угу.
Можливо, північно-східному, можливо, Харківщина, Сумщина, якщо буде вистачати сил. Тому що це теж питання насправді. І ці сценарії, вони два на сьогоднішній день розглядаються. Ну, як мінімум, те, що Росія хоче інтенсифікувати бойові дії. А те, що президент каже для CBS, зрозуміло, якраз, щоб активізувати західну підтримку, що дивіться, бо в західних медіа дуже багато зараз пишуть про заморозку.
А ти... Угу. Угу. Угу.
Ну, яка заморозка, якщо тривають активні бойові дії? І при цьому, звичайно, варто не забувати, що коли всі говорять про новий наступ, що цей наступ на Сході не закінчився. Росія зараз ці дні вона наступає. Ідуть інтенсивні бої. Але я так розумію, що була обрана модель по цьому доукомплектуванню і перерозподілу російських військ, щоб сколихнути і сказати, дивіться, він може бути більш потужний, і тому нам потрібна більша підтримка. І це абсолютно слушно.
Ну, просто теза така, що ми не готові, прозвучала чи не вперше. От я не пригадую такого, щоб Зеленський так говорив. А напередодні з'явилося повідомлення від Держдепу США, де вони рекомендували Зеленському говорити правду.
Ну, стоп, дивися, тут в чому зміст? Він же певний 2 роки говорить те, які ми сильні, які ми круті, ми вистоїмо і так далі, що для американця і звучить дуже круто. От що он є маленький герой, який перемагає, ну, маленький Рембо, який перемагає великий там 100 ворогів. Час прийшов, ну, маленький Рембо каже: окей, все прекрасно, але я не маю чим стріляти, дайте мені озброєння і так далі. І в них починає ламатися їхнє бачення українця, цього маленького героїчного. Тобто, ага, він же не такий герой. Так нащо йому допомагати, якщо він не герой? Ми не любимо не героїв, ми любимо сильних і так далі. Тобто, і вони тепер починається зміна оцього медійного проштовхування України як іншої країни, яке потрібна допомога. Так, вона героїчна, так, вони сильний народ, але тепер без нашої допомоги це Рембо, тепер ми також маємо бути Рембо разом з ними. Тому що якщо без нас вони, на жаль, не цей Рембо. І насправді ситуація, вона ну, релевантна з точки зору навіть останнього інтерв'ю, тому що, ну, Зеленський вже просто виглядає так, знаєте, трішки у вічі, тому що він каже: так, стоп, ну давайте вже. Якщо ви вже не хочете, щоб на вашій території велась війна, і США також, він сказав чітко, в США також може бути війна.
Угу.
Тому що ракети до вас будуть долітати, якщо навіть там піхота не буде йти, то ракети будуть долітати. І ваші солдати будуть битися на території, там, він сказав, Прибалтики, ну, то есть, там, на території країн Балтії, Польщі, каже, будуть битися ваші американські солдати. Тому давайте рухайтесь, думайте своїми голівками, теж прекрасніше. Ну і тому, в принципі, він правий, він говорить чітко, тому що якщо зараз не включати навіть інколи оцю трішки панічну ситуацію туди, на той ринок, то ми можемо і надалі засидітися і гратися в цю дипломатію, таку дипломатію спокою і так далі. Те, що відбувається зараз на Заході і ну, в Європі меншим чином, але от в Америці там взагалі тишина там просто. Вони там сидять собі, там, ну, вже вроді би і устаканилось, ну ті трошки відбили, тепер ті трошки відбили більше, ті там 500 кілометрів захопили за всю, а ті 600 зараз вже захопили. Тобто, ну вони ж не розуміють релевантність цієї ситуації, вони не розуміють, що до чого це може призвести, що по висхідній лінії ми можемо отримати величезну катастрофу і ми тут втрачаємо життя.
Угу.
Я скажу, чому кажуть говорити правду, тому що Захід все менше вірить в те, що ми здатні відвоювати окуповані території. І
Як нам це допоможе?
справа в тому, що от ця публікація в Economist, яка була, там написано цікаве формулювання: Київ все ще сподівається на якийсь контрнаступ. Тобто Київ все ще сподівається. В Захід ми спостерігаємо, але Київ все ще сподівається на якийсь. І це фраза, яка багато в чому вона, скажімо так, демонструє. Тобто ми опинилися в ситуації 2022 року знову.
Угу.
Що зараз президентові треба сідати на телефон, вибачте, всіх обдзвонювати і заряджати тим, що Україна здатна вистояти. І що Україні треба допомогти. Один в один та ж сама ситуація. Чи вдасться це зробити вдруге, дай Боже, щоби вдалося. Тому що, ну, це ж теж питання, що наскільки зараз повірити, що от ми здатні, да, дайте нам ресурси, дайте нам сили, тому що ми протримаємося там місяць, як Залужний казав, генералу Міллі, якщо ви зараз нам не поставите артилерію.
Угу.
Ну, от що важливо.
Ну, в 22-му році у нас не було стільки виборів. Мені здається, це ключова проблема. Що зараз у нас і Штати, зараз британці вже визначають собі термін, європейські вибори. 70 демократів в цьому році мають вибори. Що в основному це, звісно, глобальний південь, на який ми тільки вийшли, ми тільки поздоровалися з ними минулого року з дипломатичної точки зору, але все ж, той шпагат, в якому зараз сидить Джонсон, ну це просто... Якби він не був політиком, я б сказав, що він чудовий гімнаст, тому що трампісти його не люблять, бо здається, що занадто м'який, і тому Марджорі Тейлор Грін подає на його відставку. Консерватори його не люблять, бо занадто трампісти, з ним неможливо говорити, він просто... Ну, от пам'ятаєте, «Володарі перснів» був оцей голос Саурона, такий без очей, який виїжджав, просто говорив його думки. Оце Джонсон для Трампа. Він просто виходить, каже, що думає Трамп, і йде. Більше нічого не робить. Демократи його не люблять зі зрозумілих причин, бо республіканець, причому поїхавший. І при цьому, як тільки він починає працювати над бюджетом для України, його валять трампісти. Як тільки він перестає це робити, його валять консерватори і демократи. Як тільки він нічого не роблять, у всіх до нього питання, чого ж ти нічого не робиш? І Тому те, що, до речі, йому ж Зеленський подзвонив якраз день чи два назад, вони поговорили.
Вчора, да, вчора на телефон.
Да, Джонсон сказав, все буде, все хорошо, все правильно.
Угу.
І вгадайте, що вчора сталося в Твіттері, вибачаюся, в X, у Марджорі Тейлор Грін на сторінці, шитшторм небаченого масштабу. Що Джонсон зливає життя американських дітей на південному кордоні. Джонсон такий само поганий, як Байден. Він просто молодий Байден. Потрібно зупинити спікера Джонсона. Він зливає наші гроші. Ну, коротше кажучи, Марджорі Тейлор Грін в себе на X.
А хто це писав? Ага.
Ну,
Ну, таке, да.
Ну таке, да, я згоден.
вона хоче... Да.
Вгадайте, хто хоче наступним спікером стати.
От дуже хороша характеристика,
<laughs>
То таке.
от таке, да.
От я спочатку теж цього сміявся, але дуже може бути.
<laughs>
Бо, по суті, хто є в партії зараз у трампістів, щоб бути спікером?
Так чекай. Саша, справа в тому, що вона то підготувала резолюцію, але там один такий цікавий нюанс.
Да.
По-перше, Конгрес не пішов на канікули, бо всі ж казали, пішов, пішов, він вже засідав у вівторок.
Да.
Було проведено позачергове засідання, воно тривало рівно 5 хвилин.
Так.
І Джонсон не головував на засіданні, він передав головування іншій своїй там однопартійці.
Угу. Так.
І сьогодні, о 12-й годині, в п'ятницю по Вашингтону, вони знову проводять засідання.
Угу. Да.
І вчора якийсь такий випадковий, вибачте, в лапках, дзвінок телефонний Джонсону. Що відбувається, на твою думку?
От, до речі, я спочатку для наших глядачів поясню, що таке оці канікули, бо в нас ми постійно кажуть, Конгрес пішов на канікули. Це не зовсім канікули. У людей рік виборів. Людям треба їздити на округа. Людям треба говорити з виборцем, показувати результати. І з 2 тижнів оцих перерв, які в них зараз кожен місяць-півтора відбуваються, вони тиждень в себе на окрузі, тиждень в Вашингтоні. І насправді, от приклад, чому ці канікули не є канікулами, федеральний бюджет, який нещодавно був нарешті все-таки прийнятий, той трильйонний, він був прийнятий в перші години першого сесійного дня після цієї паузи. Всі переговори по федеральному бюджету йшли в позасесійний час. Тому насправді ці канікули як такої проблемою немає. І от коли питають, а чи можна поговорити про допомогу Україні поза сесією? Та звісно можна, це в основному так і робиться. Але що сталося? Чому вийшли на це раптове засідання? Можу сказати два погляди. Перший, більш такий реалістичний, чому це сталося. Друге, як це пояснюють американські колеги, ну, які намагаються зараз нічого прямим текстом не пояснювати. Як вони це пояснюють? Вони кажуть, що Джонсон, розуміючи необхідність прийняття цього пакету, завершення фіскальних питань, бо кордон і Україна, і Тайвань, і Ізраїль – це частина фіскальних питань, їм треба почати фінансовий рік, який мав бути розпочатий ще півроку тому, але він тому це скликав, тому що економіка, мовляв, просідає, треба, щоб все працювало і так далі, і тому подібне. Я не дуже в це вірю, тому що ми бачимо, що завдання Джонсона, як і всіх трампістів, робити так, щоб економіка не активно працювала, щоб не активно працювала зовнішня політика, тому що всі проблеми зараз вішають на Байдена. Як і всі успіхи зараз також вішають на Байдена. А тому яка ціль трампістів? Щоб в Байдена не було успіхів.
Тому більш реалістична модель, чому відбулося це раптове засідання і чому всі активізувалися? Тому що Марджорі Тейлор Грін, тому що це подання, воно має особливий правовий статус в межах Конгресу. Якщо вона все-таки каже, що так, я його подаю в регламентний комітет, якщо це подання лягає на стіл, починається процес, вся робота Конгресу зупиняється. Палата представників не може розглянути жодну іншу постанову, окрім випадку там смерті президента, ядерної війни, нападу інопланетян. В усіх інших випадках, поки не буде розглянута постанова про зняття, проведено голосування і призначеного спікера, роботи в палаті не буде. Вообще никакой. І от тому було це раптове засідання, бо треба, вибачте, порішати всі справи. Треба зрозуміти, де баланс.
Але